Сьогодні зустріч незвична. Сьогодні ми нікого нагороджувати не будемо, бо ми звикли, що якщо зустрічаємося з депутатом, значить депутат прийшов і обов'язково тут зразу всім якийсь бонус.
Это зря, да. Надо совмещать сразу приятное с полезным.
<laughs> Да, тут треба якось формат трошки ми поміняли.
Что там?
Сьогодні ми маємо прекрасну можливість просто поспілкуватися. Поспілкуватися між собою, поспілкуватися з людиною, яка дійсно в курсі багатьох молодіжних проблем і, можливо, деякі з них допоможе вирішити. Я вже сьогодні казав, що не кожен день студент будь-якого Чернігівського вищого навчального закладу має можливість отак от напряму поспілкуватися з депутатом міської ради. Це, я вам скажу, дорого коштує. Ну і плюс, я знаю, що тут студенти зібралися теж неабиякі, а це і студенти, і представники профспілкової організації, представники студентського парламенту, обласної студентської ради, які дійсно мають активну життєву позицію, яким є що сказати, які вміють слухати. І я тішу себе надією, що після сьогоднішньої зустрічі ми щось отримаємо, кажуть хіміки, в сухому остатку. Тобто у нас буде якийсь кінцевий продукт, який дозволить нам рухатися далі і, можливо, вирішить навіть якісь проблеми. Це пропонуємо такий от формат. Ще до цього часу, наскільки я знаю, такого дружнього спілкування у нас начебто не було, тому будемо вважати, що сьогодні започатковуємо новий формат зустрічей.